Якщо груші, як би ви її не старалися, ви на її крону дуже тяжко положити у сторони. Вона отак росте стрімко і росте. Ось підійдемо до груші, я покажу вам. Ось у мене є друга груша, я її кручу, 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 кручу. Ось тут я не роблю з її центрального провідника ніякого. Він тут може й буде, може він буде, ось він де буде. Але я його відвів у сторону, мені оце все не треба. Я зроблю, розгалуджу, і я знаю, що оцей сорт груші, чим пологіше росте гілляка, тим вона більше буде в урожаї. Ось дивіться, груша. Я її скільки не кручу, я усі гілки узяв, підпорядкував усі під одну. У мене тут немає центрального провідника. До определенного етапу ось воно виросло, далі я зрізав, борюся, борюся, все, я розвів, і тільки другий рік оце вона буде починати плодоносити. 9 років вона думала. Росте на просторі. У мене тут два сорти, ось один сорт прищеплена. Вона кожен рік плодоносить, стримує трохи її, тому що, ну, на плодоношення багато сили треба. А ось інший сорт груші. Зараз вони в нас у погребі лежать, і ще ми їх показували десь. Колись працював у колгоспі, вже немає тих людей, щоб узнати, який сорт груші.